Добрий день, діти! Сьогодні я вам розкажу цікавинки про зайчика. Зайці можуть зустрічатися в будь-яких куточках нашої земної кулі, крім Антарктиди. Вони наймиліші створіння. Зайці мають сіру шорстку влітку, а на зиму вони линяють і стають білими. У зайця гарні маленькі очі, які розташовані з обох сторін голови. Вуха дуже довгі, він гарно чує. Під час спеки зайчику допомагають вуха. Саме з їх допомогою заєць виводить тепло з організму. Заєць – лісовий бігун, який миттєво ховається з поля зору, щойно відчує небезпеку. Зайці при спілкуванні з іншими зайцями використовують свій барабанний дріб, який вибивають лапками. Зайці гарно плавають, але води вони не полюбляють. У зайців дуже багато ворогів: вовк, лисиця, сова, орел. Їсть зайчик траву, листочки, кору дерев, сіно. А коли забігають на город, їдять овочі. Мама зайчиха народжує зайченят три рази на рік. Годує новонароджених зайченят один раз та тікає, щоб не привертати увагу ворогів. А інша зайчиха, коли пробігає поруч, годує їх. Вже через місяць зайченята стають самостійними. Ось такі вони зайчики, про них складають віршики, вони є героями казок.